Зараз будемо відразу робити рум-тур. Так, залишаємо ось тут. А ну дай мені карту. Карту Вставляємо відразу і робимо рум-турчик, не відходя від каси.
Ставлю.
Тут нас зустрічає така от кухонька, є чайник, плита, раковина. Я не знаю насправді, навіщо все це, тому що нас і так кормлять. Але у будь-якому випадку ми можемо собі щось убери.
Чайок потрібен.
Ні, Кирюх, руки. Закриваємо, да. Сахарок, чайок, водичка, холодильник, навіть посудомийна машина. Ви уявляєте собі? Насправді з усіх готелів, в яких я проживав, це один із найкращих. Типу, тут умови прям шикардосні. Це для двох людей. Ось телевізор. А ну, отак з Боліхом сидіть, отак разом обніматися, їсти попкорн і дивитися нові фільми. І ось уже безпосередньо наша спальня з чудовим виглядом на що? На дах. З виглядом на дах. Ну, бачите, дах, до речі, також. Як воно називається? З травою, коротше. От я вам світло покажу. Кирюха буде, наскільки я поняв, в КС задротить. І не тільки в КС. А що ти ще граєш?
КС.
Тільки в КС?
Так.
А, ну тоді тільки в КС. Ну, і отут гардероб. Прикиньте, на двох людей навіть є свій гардероб повноцінний. Коротше, мені дуже подобається планування номеру. Ну і дзеркало. То перевдягнувся, подивився на себе. Йоу, братва, як вам? Бам! Заходь. Ні, і туалет зроблений в такому хай-тековському стилі. Друзі, напишіть мені, будь ласка, в коменти, для чого взагалі створений цей, не знаю, пісюар чи що це. Ну це, можливо, пісюар, правда. Хоча, якщо б дівчата заселились. Типа так, чи як? Добрий ранок, а де наша машина?
Всім салам алейкум. Ніхао.
Ніхаума.
Сісе.
Ні, ніхаума — це як справи.
А, да?
А вухенхао — це добре.
Добре.
Закидуємо рюкзачок і їдемо на тренування.
На тренування не дуже хочеться.
Та нічого, все буде добре. Не хочеться, але в принципі, настільки сильно, щоб от як ти зараз сидіти тут нить на всю машину.
Що це?
Одягаєш.
Ага.
Так. І сидячи.
А скільки тут кіло?
Ну, тут мало. Ну скільки? Ну, півтора.
А ну дайте. Півтора.
А скільки? Три?
Ну кіло 10 може.
Скільки?
Ні, серйозно.
Ти що, прикалуєшся?
А ну. Ну кіло, ну, 7. Ну, 7, да.
Та ви що, давайте до.
Пішли, можете мене трохи познімати, будь ласка?
Давай.
Дякую. Вже.
Одягай. 2 по 10.
10 разів?
Угу.
Десяточка. По 5 кіло кожен.
Подружки Олексія Середи. Як настрій? Раз, два, три. До мене лицем. Раз. Обличчям. Два, три, чотири.
Що там?
Начебто нормально було.
Начебто?
Все. Тепер ласточка. Як ти думаєш, що це нам винесли?
Глянь.
Це вроді бургер, а вроді бутерброд. Ну, коротше, з кетчупом, плавлений сирочок, курочка, листя, ну і батон.
Обережно.
Так, починаємо з салата. Oleksii Sereda. Нагадую вам, що починаємо з салата. Скільки можна
Талдичить, да?
талдичить?
Ну, сейчас, ладно.
Спочатку салат, потім.
Салат. Ну, бургер, чи, ну, що це? Ну, смачно.
Опять курица. В обед была остро. Ты смотри.
Салат ні.
Тут карта є?
Немає.
Тримай.
Ой, открывай. Is everything good?
Угу.
Все, бро, виключай.
Ні.
I'm so lucky, lucky, I'm so lucky, lucky.
Що будеш робити?
Зараз ляжу, блін, подивлюсь ютубчик з кофіком. А, до речі, братва. Дочитав я нарешті. Ну, тут не знімаю, тут бардачок у мене.
Нарешті я дочитав ось цю книжку. Я не знаю, я вже казав, що читати я не полюбляю, мені не подобалось раніше читати, тому що все дитинство мене тато з мамою змушувало, ну більше тато, змушував мене читати, казав, що от хочеш собі купити телефон, прочитай 3 книжки, хочеш ноутбук, прочитай ще 3 книжки. Ну і типу у мене це викликало таке негативне ставлення до книжок. Тому і хочу сказати, що цю книжку, напевно, 70% цієї книжки я прочитав вголос. Вголос, виразно, з інтонацією. Ну, сподіваюсь на те, що це в майбутньому поліпшить мої ораторські навички, дикцію, мою дикцію, що я буду виразніше, красивіше, чіткіше спілкуватися. Все, братва, дякую за перегляд. Побачимось вже завтра на ранковому тренуванні. Братва, 7:00, ми тільки що прокинулись. Я взагалі, чесно кажучи, не виспався, тому що ліг спати вчора о 12. Зараз ми вже йдемо на завтрак, потім майже відразу на тренування. Сьогодні середа, одне тренування, тому буде трошечки простіше. Вчора стрибав метр, сьогодні, скоріш за все, буде вишка і подкачка в кінці тренування. А, також сам, так. Познімаю вам відосів і, коротше, зустрінемось на тренуванні. Дякую. Зранку я обов'язково виконую вправи для плечей, тому що вже був досвід, не дуже гарний.
Алексей, сильно больно?
Открывай, открывай глазки. Ты должен проснуться. Спать не надо.
Хорошо.
Все хорошо.
Я вас люблю.
Сынай.
Ладно, я забайтив вас.
А то ты что, специально исполняешь Машкино видео?
Що? Тепер у мене з'явилась звичка закачувати плечі перед тренуванням. Розігріватись, розминатись, розтягуватись і закачувати плечі для того, щоб більше таких випадків не повторювалося. Тому продовжуємо, братва. А після операції пройшло вже більше 2 місяців, а я все одно відчуваю, що моє ліве плече недостатньо розтягнуто. Мені деякі вправи робити набагато складніше лівою рукою, ніж правою. І об'єм рухів, який у мене був до травми, значно зменшився. Але, в принципі, це не впливає на ефективність моїх тренувань. На день я приділяю приблизно 30 хвилин на закачку плечей, на розтяжку, на таке часткове відновлення також, типу масаж, розминка і так далі.
Не выкручивайся. Плотно.
Пішли? Ходи, ходи. Зараз в Lidl. Горішечки, шоколадочки, пепсі-кола. Що? Ладно, що, нам треба чай болюху зробити. Зробити болюху чайочка, бо чел грає в КС, ми несемо йому такий подаруночок.
Поставив і пішов. Красава.
Вибачте. Собі я також зробив чайочку. У нас є польський мед. У нас є зелений чай з жасміном. Мені, до речі, це мій улюблений чай з усіх. Типу, мені подобається жасмін, це типу топ-1. Друге місце це соусеп. І третє місце це, напевно, бергамот. Ось моє ліжечко. Поставлю сюди на Кирюхіну тумбочку, щоб він агрився час від часу.
Только нижче. Вверх. Длину. Раз. Два. Три. Скоріше. Чотири. Скоріше. П'ять. А ну, дівчатка наші. Тримай, тримай.
Що тобі пригать?
Ласочку, півтора, 2,5. Поки все.
Ні, смачно.
Дзенькуємо.
Смачного всім.
А, дивись ти.
Давай зараз підірветься.
Почистив, кажеш? Ну що ж, братва, вже як тиждень перебуваємо в Польщі. Тільки що у мене була трансляція в Тіктоці. Посилання залишу на всі свої соцмережі в описі під відео. Поспілкувався з підписниками. Знаєте, дуже багато людей пишуть. Ну як дуже багато, <laughs> 10 людей мені написали приблизно, що їм подобається дивитись мої відео на Ютубі, їм подобаються мої стріми. Що... Коротше, я плюс вайб. Кожного разу, коли отримую позитивні якісь коментарі чи якусь підтримку від своїх шанувальників, підписників, мені завжди хочеться продовжувати робити контент, продовжувати знімати відео. Це додає мені віру в себе, це дає мені порцію мотивації. І загалом такі коментарі поліпшують мені настрій. Перший тренувальний тиждень в Польщі закінчився. Завтра неділя, будемо відпочивати, релаксувати, відновлюватись. І вже з наступного тижня, скоріш за все, я буду стрибати з 10-метрової вишки і знімати для вас більше цікавого контенту. Ну і просто, блін, дякую вам за підтримку мене та за підтримку українськомовного контенту. See you later.
Нижче, сідай нижче. Сідай нижче. Руки. Став. Голова. Затилок прижми. Став. Рівно.
Фух, ну що ж, на цьому моменті наш збір в Жешові закінчується. Через 20 хвилин за нами приїжджає таксі, ми прямуємо на вокзал і їдемо в Україну. Якщо підбивати всі підсумки, результатом я задоволений, у фізичну форму війшов, відос для Ютубу зняв і готовий до усіх майбутніх змагань. Дякую, бажаю вам гарного дня і побачимось у наступному відео.